А чого тоді їм не сказали?
Так, ну що, будемо починати з вами вже наш урок. Я досліджую світ. Будь ласка, нам з вами ви вдома самостійно опрацьовували тему. Будь ласка, нагадайте мені, яку тему? Я звиняюсь.
Це друга частина.
Ти який клас? Будь ласка, швиденько. Вдома ви опрацьовували що? Тему яку? Ну, я знаю про історію свого роду.
Що я знаю про історію свого роду.
І вам потрібно було вдома виконати завданнячка в зошитку. Давайте зараз з вами перевіримо, що ж я знаю про історію свого роду. Вам потрібно було повністю записати імена всіх членів своєї родини, придумати та намалювати символ своєї сім'ї, продовжити речення, відгадати загадку. І за допомогою тлумачного, це те, що я вам задавала, це потрібно було виконати вдома. Третє, четверте, п'яте я задавала по зошитку, я скидувала завдання, а перше, друге і шосте це вам потрібно було виконати самостійно. Будь ласка, повністю записати повні імена всіх членів своєї сім'ї. Максим, я слухаю.
Я не зробив.
А чому ви не зробили?
Можна
Будь ласка, Злата Бабич.
Мама Оксана, папа Коля, <clears throat> я Злата, сестра Соня, брат Игорь, бабушка Наташа, прадедушка Вася, крестная Влада, <clears throat> крестный Саша.
Добре, будь ласка, Даша, будь ласка, давай.
Мама Света, папа Саша, сестра Соня, бабушка Оля, дедушка Саша, брат Саша, сестричка Женя, брат Сережа.
Так, дякую. Діма, будь ласка.
Мама Анастасия, папа... Мама Березуцкая, папа Березуцкий, Никита Березуцкий, я Березуцкий.
Березуцький Діма, так. Угу.
Так, добре. А скажіть, чи придумали ви і намалювали символ своєї сім'ї? Будь ласка, хто намалював, ось так в екранчик мені покажіть.
Так.
Будь ласка, щоб Яна Сергіївна побачила символи вашої клас. Клас. Боже, як це гарно. Молодці, молодці, молодці. А Кароліна, де зошит, де книжка? Я не зрозуміла. Ми сидимо, як, вибачте, на гульках. Я кажу вже так, як є. Так, дякую, молодці, ті, хто виконали це завдання. Добре. І напишіть сімейну історію. Для цього збери цікаве та важливе всіх родичів. Візьми в них інтерв'ю, члени твоєї родини можуть розповісти, в які ігри вони грали, які іграшки вони мали.
Я не сидіти.
Хто виконав це завдання? Давід Тімченко, будь ласка, читаємо.
Моя сімейна історія. Мій тато грав у футбол і вибивного. У нього було багато машинок і конструкторів. Він навчався у середній школі 23. Мама грала в корзинку. Дочка вибивного у неї було багато ляльок, вона навчалася в моїй школі. Моє перше слово мама, а перший крок зробив в один рік.
Дякую. Рінат, будь ласка, ти виконав це завдання?
Можно я?
Дашунечка, ти вже читала?
Так, виконав.
Будь ласка, Марінатик, давай.
Мої батьки грали в піжмурки та козаки-розбойники.
Угу.
У мами була іграшка лялька, а у тата був пістолет та машинки.
Лялька. Угу. Угу.
Моє перше слово було мама, а перші кроки я зробив в один рік.
Угу.
Моя бабуся вчилася в загальній школі номер 95, в якій навчалися 10 років.
Угу. Угу. Так, добре, будь ласка, хто ще виконав шосте завдання? Давай, Саша Штамбур, слухаємо тебе. Мікрофончик тільки, Сашуня, включай.
Мій тато з дитинства полюбляв грати в футбол, тому
Став тренером, а мама в дитинстві любила готувати. Коли з'явився я, всі гралися зі мною. Колись зараз наша улюблена
Яна Сергеевна.
Оля, мовчки, дитина відповідає. Що за мода перебивати?
грою є фортуно. Це карткова гра. Ми часто граємо вечорами.
Вечорами. Так, дякую, будь ласка. Що тепер Коля хотів сказати? А Коля, почекай, Коля, почекай.
А я уже почти
Зараз вмикає камеру Вова, Злата Машталер, Єгор, будь ласка. Я не зрозуміла.
Я тоже написала.
Я уже почти всю задачу сделал в математике.
Умнічки, молодці. Так, все, ми переходимо до
Я тоже.
Яна Сергеевна, а я случайно написал 225 первым, а последним 224.
нашого уроку. Будь ласка, ми продовжуємо. Ми продовжуємо тему нашого уроку, це сім'я. І сьогодні ми будемо говорити про традиції. Традиції, які є в нашій сім'ї, в нашій родині. Тому, будь ласка, давайте, у вас екранчик вимкнувся, презентація вимкнулася.
Так.
Так.
Добре, це саме головне, тому що тема сьогоднішнього уроку – традиції моєї сім'ї.
Так.
Ми працюємо зі сторінкою підручника 55, тому приготували підручник і зошит нам потрібен на урок. Ми будемо з ними працювати. І, як завжди, будь ласка, давайте з вами пригадаємо, яка пора року за вікном?
Осінь. Жовтень.
Ось, який зараз місяць?
Жовтень.
Ой, вересень, Анна Сергіївна не прибрала, але в нас жовтень. Яке сьогодні число?
Четверте.
4 жовтня.
Четверте.
Ми прокинулися вранці, подивилися у віконечко, то ми побачили за вікном ясно, ну, можна сказати, ясно, але інколи хмари, так?
Ясно. Ясно. Вітер.
Хмарки були у нас, хмарки є.
Сильний. І вітер.
Чи були сьогодні опади?
Ні.
Ні, опадів у нас, звичайно, не було. І яка температура повітря сьогодні?
15.
Яка температура повітря?
16.
12.
Так, 12, 15 чи 16?
12, 12.
12.
12.
12 градусів. Ну, добре, нехай буде 12, бо в мене щось не обновлюється мій градусник. Не хоче. Добре. Ну що ж, ми крокуємо з вами далі. Сьогодні ми будемо говорити про традиції моєї родини. Як ви розумієте слово традиції? Що це таке?
Это то есть,
Традиція – це коли ти не нарушаєш праздники свої, которые ты сам придумал.
Хорошо. Так, тобто традиція –
когда ты со всей, может, семьей это делаешь.
це подія, яку ви святкуєте, яку ви чекаєте разом зі своєю родиною.
Традиции в семье.
А скажіть мені, будь ласка, а які ви знаєте українські традиції?
Що традиція – це на свято, на Новый год надо делать всегда оливье.
<laughs> Ну, це так, згодна. А ще які традиції ми українські знаємо?
На Пасхе надо приходить в церкву, и тебя будут обливать водой.
Пасху.
Не, ну, буде, <laughs> так, згодна, молодці.
Священную.
Так, добре. А скажіть мені, будь ласка, а чи до яких ви традицій дотримуєтеся в своїй родині?
А ще
Чи є якісь такі традиції, які є в вашій сім'ї? Будь ласка, і які ви дотримуєтесь? Як ви, Даша, будь ласка?
я дотримуюсь традиції, що інколи їм в обід борщ.
<laughs> Це твоя традиція.
Всегда на Новый год делаем оливье.
Хорошо, добре. Максим, у тебе яка традиція? Яких ти традицій?
Когда кто-то уезжает в нашей семье, мы постоянно вот сидим у нас в комнате там чуть-чуть, и потом начинаем уезжать. Ну, кто-то.
Так, обов'язково це традицію перед тим, як ну, це гарна традиція, треба посидіти, говорять, на дорожку, думати про хороше.
И думаем о хорошем.
Будь ласка, Аня, яка у вас традиція в сім'ї?
У мене в сім'ї традиція всі друг другу допомагати.
Традиція друг другу допомагати. Ну, добре, ми будемо з вами зараз працювати і зрозуміємо, які ж є ще традиції і що ми робимо у своїй родині.
Фруктовый салат.
Відкриваємо сторіночку підручника 55, традиції моєї сім'ї. Підручник на сторіночці 55. Будь ласка,
Яна Сергеевна, вас плохо слышно.
і починаємо читати параграф. Починає читати Давід Коршаков. Ми уважно слухаємо.
В Україні
сім'ях прийнято з повагою ставитися до старших, слухати і допомагати, любити свою батьківщину, рідний край. Старші люди є наставниками для молодших, молодші помічники для батьків, бабусь, дідусів та інших родичів.
Отже, будь ласка, дякую, Давід. Що ми зрозуміли? Що в українських сім'ях прийнято з повагою ставитися один до одного, слухати, допомагати, любити свій рідний край, свою батьківщину. Молодші – це помічники нашим, ну, своїм бабусям, дідусям, так, та іншим мамам, татам та своїм родичам. Далі, будь ласка, продовжує читати Рінат. Ми уважно слідкуємо. Варя, а чим ми займаємось? Убери телефон з іграшкою. Рінатик, мікрофончик не включено.
Для українських сімей, як і для сімей усіх інших народів, які мешкають в Україні, характерна гостинність. Члени сім'ї підтримують одне одного, розділяють разом радість і сум. Вони мають багато спільного водночас поважають думку та особистий простір одне одного.
І водночас. Отже, для українських сімей і для всіх українців, які живуть на території нашої держави, найголовнішою традицією це є гостинність, тому що насправді ми дуже гостинний народ, який любить зустрічати гостей в своїй країні і в своїх будинках, і в своїх домівках. Добре, скажіть мені, будь ласка, як ви, Єгор, святкуєте дні народження?
Накрываем стол.
Накривайте стіл, добре, ще. Хто найчастіше є твоїм гостем? Ну, хто є найчастіше гостями за вашим, ну, сімейним столом? За вашим, ну, найчастіше, хто приходить на дні народження? Кого ви збираєте? Кого ви хочете бачити в ці дні?
Родственники, друзья.
Родичі, друзі, добре, ну тобто дні народження взагалі ми стараємося святкувати, от дивіться, це вже і є традиція у своїй родині, так, разом з рідними, близькими друзями, це вже і є традиція. Скажіть мені, будь ласка, а хто наряджає ялинку до різдвяних свят?
Я.
Так, отже, дивіться, це теж є така традиція, уже міні така традиція, що кожного року, якщо в будинок, ну, перед Новим роком, мама, тато, ну, звичайно, ви там, тато устанавлює ялинку, так, мама дістає іграшки, а ви прикрашаєте.
Я.
Це теж уже є традицією кожного року до новорічних свят. Скажіть мені, будь ласка, от традиція десь відпочити влітку, правильно? Це теж є традицією, десь поїхати на відпочинок не тільки влітку, а взагалі. Наприклад, може, в когось є традиція кожної суботи та неділі вихідних виходити десь чи в парк, чи на прогулянку, чи десь посидіти, чи може у вас є традиція кожного місяця ходити в кіно. Тобто сімейна традиція – це заведені в родині норми поведінки, цінності, що передаються з покоління в покоління і є важливим для всіх членів родини. Це дуже і дуже важливо, тому що ось ці традиції, не обов'язково там кіно там чи ще щось, а от є традиція ось такого добробуту сімейного, так, от, наприклад, збиратися на різдвяні свята, збиратися на Великодень, збиратися, наприклад, на 8 березня, на ось такі свята, коли ти хочеш провести час тільки зі своєю родиною. Ну, от, наприклад, різдвяні свята, Великодні, Великдень, так, це свята, які говорять, це сімейні свята. І ось в оці свята, в оці дні святкові потрібно їх проводити з родиною. І може у когось вже є така традиція. Колись, ну я скажу, от моїх батьків, їх привчила, маму привчила її мама, що на ці свята потрібно завжди бути вдома. І моя мама привчає мене, що я з родиною маю зустріти ці свята. Якби мені не хотілося б, де б мені не хотілося бути, але я знаю, що Різдво, Великдень я завжди разом зустрічаю зі своєю родиною, зі своїми батьками, зі своєю сестричкою та її родиною. Тому, звичайно, у кожного свої традиції, у кожного є свої сімейні традиції, які, звичайно, ми протягом життя, протягом років тільки збільшуємо, покращуємо, тому що ось такі сімейні традиції, вони зближують і зміцнюють почуття один одного, так? І це, звичайно, от такі сімейні традиції, це моменти приємного спільного довкілля, коли ви проводите час разом, коли ви можете побути разом, коли ви можете просто порадіти життю. Ось оце і є така сімейна традиція. Звичаї та традиції – це дії чи поведінка, які постійно повторюються кожного року, кожної неділі, кожної хвилини. Отже, давайте зараз із запропонованого переліку оберемо справи, що можуть бути сімейними традиціями, та доповнимо його власними прикладами. Наприклад, сімейний обід може бути традицією?
Так.
Так.
Ну, сімейний обід, правильно, це коли збирається вся родина, вся-вся-вся, не тільки я, мама, ти і тат, ну, я, тато і мама, а вся, і бабусі, і дідусі, і тьоті, і дяді. Спільні ігри дітей з дорослими, це може бути спільною традицією?
Так.
Може. Виконання домашніх обов'язків, це є спільна традиція?
Так.
Ні.
Так.
Ну, обов'язки ви маєте знати самі свої обов'язки, але перегляд фільму всією родиною, це є сімейна традиція?
Так.
Ні.
Може бути сімейною традицією. Розповідь казок перед сном, це є сімейна традиція?
Так.
Ні.
Та ні, ну це, мені здається, ні. Зберігання та передавання з покоління в поколінь сімейних реліквій, яких сімейних цінностей. Це є традиція?
Так, так.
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 Це може бути традицією, коли, наприклад, бабуся передала матусі, матуся передала там сестричці, сестричка вже передасть, ну, чи там донечка передасть своєму, або ну, синочок передасть уже своїм діткам. Це також є уже така сімейна традиція. А що таке сімейна реліквія? Це шанована в родині річ, яку бережуть, яка пов'язана з історичними або релігійними подіями минулого, релігійними подіями минулого. Отже, сімейною реліквією може бути бабусина вишитий рушник, дідусів годинник або старовинна якась книга. Важливо, щоб будь-який з цих предметів допомагав зберегти пам'ять про своїх предків та про свою історію. Цінність таких речей визначається не сумою коштів, а пам'яттю про свою родину. Це може не просто годинник, це може бути якась каблучка, сережки, це може бути, наприклад, я не знаю, якийсь Аня, ну що ти хочеш? Ну підожди, будь ласочка, киця, ну ти ж бачиш, що я зайнята. Розповідай, ну не люблю таке, ну ви знаєте, ще з класу. Кажи.
Може бути альбом для фото.
Альбом для фото, дякую, молодець, гарне, ну але треба почекати. Альбом для фото, це де зібрані ну, всі фотографії ваших родичів, близьких, це теж може бути ось такою реліквією і пам'яттю про наших рідних та близьких. Сьогодні ми працюємо з вами, звичайно, в зошитку нашому, але в зошитку ви будете працювати самостійно, тому що там потрібно виконати ваше власне ставлення і ваші думки. Глеб, я очень рада і очень счастлива. Я бачу, вчорашня просьба до батьків, мабуть, була вообще никакая, коли я попросила ж, як пояснити. Ти що, издеваешься надо мною?
Отже, перше завдання по вашому зошиту на сторіночці, будь ласка, я пояснюю, що вам потрібно там зробити. Шановні, мене взагалі, ну, я не можу, чесно. Мені, навірно, треба зустрітися з кожним особисто і переговорити, і пояснити, як дитина себе має поводити під час уроку. Сторінка 24-25 вашого підручника. Вам потрібно самостійно, це ваші думки, тому що це в вашій родині і ваші традиції, виконати по
Яна Сергеевна,
Так?
а если, например, у кого-то нету из этих традиций?
Ну чому? Ну а хто у вас готує, наприклад? Може готувати мама, тато? Значить, мама, тато, ми допомагаємо.
Мама, бабушка.
Прибирання, ну це не традиція, це вже як обов'язок. Але тут може прибирання бути і мама, і тато. Тобто це може, ми можемо написати просто, що ми готуємо страви всією родиною. Прання, ну, звичайно, пере хто, що у нас, стиральна машинка, але збирає білизну мама, так, і завантажує її. Прибирання, прибираємо всією родиною, доглядаємо за рослинами, за квітами всією родиною, якщо це можливо, можна так. Друге завдання, вам потрібно продовжити, ну, от, наприклад, дивіться, захоплення членів моєї родини, вам потрібно написати. От у вас є така ситуація, що Дениско розповів, що його родичі в родині люблять подорожувати, відпочивати біля моря, грати в шахи. Написати вам потрібно, що люблять твої родичі. Наприклад, мама любить там танцювати, тато любить там щось робити з дерева, бабуся, дідусь, я. Тобто написати, що люблять робити свої ваші батьки. Третє завдання. Поговори зі своєю родиною про улюблене свято, зазвичай чи сімейну традицію, яка тобі подобається. Намалюй це дійство або напиши. Наприклад, якщо Новий рік, то ви описуєте, що ми дуже любимо Новий рік. Є традицією Нового року є прикрашання, наприклад, ялинки, готування таких-то, таких-то страв в такому плані. В кого є інші традиції, ви пишете свої традиції. І на сторіночці 26 ви, будь ласка, виконаєте також завдання записати, що об'єднує твою родину, і відновити рядочки віршика, пронумерувавши їх в правильній послідовності. На цьому наш урок завершується. Я ще раз хочу до вас звернутися. Тримай. Зараз вимикається камера.
Я тихо сидел.